Під час цієї парламентської кампанії ви не були єдиною політичною силою, яка представляла, ну, скажімо так, от, правий фланг. Були і інші політичні сили, які так само позиціонували себе як націоналістичні сили. Ви не думали про те, щоб там, ну, перед виборами якимось чином об'єднатися з ними, йти всі разом?
Думали, їздили, пропонували.
А чому не вийшло?
Не вийшло, тому що, ну, втрутилися деякі, я вважаю, треті сили, які не хотіли би, щоб націоналісти були разом, але по факту я вважаю, що «Свобода» повинна запропонувати, і ми сьогодні це декларуємо, що всі націоналісти, які прийдуть чи як мажоритарники, чи по списках інших сил, ми готові їх бачити чи у складі своєї фракції, чи у складі міжфракційного націоналістичного об'єднання. Дуже погано, коли націоналісти будуть колесами в чужих возах. Ми пропонували, такі перемовини мали з правим сектором, пропонували Дмитру Ярошу і його команді, що ми могли б йти на вибори спільно, що показують цифри, що ми могли б разом набрати як мінімум вдвічі більше. Тому що частина людей, просто вибираючи, там, умовно кажучи, між «Свободою» і правим сектором, і з огляду на останню соціологію не повірила взагалі, що націоналісти зможуть пройти, і пішла там, проголосувала за когось третього.
А умовно кажучи, якби була одна політична сила, яка точно проходила, то ви б набрали більше.
Я думаю, що набрало більше тих 8%, навіть більше 8, які, до 9, які «Свобода» і правий сектор разом взяли. Тобто ми, як мінімум, би повторили результат «Свободи» на минулих виборах. Зараз, якщо Дмитро Ярош дійсно стане депутатом, я вважаю, що ми повинні запропонувати йому якусь спільну участь в парламенті, не захоче вступати в фракцію «Свобода», якесь міжфракційне об'єднання, щоб і наш голос був почутий. Ми до цього готові. Я думаю, буде дуже погано, якщо олігархи знову будуть намагатися стикати українців лобами. І тому що ми пропонували Ярошу йти спільно на вибори, Коломойський йому запропонував комфортний округ Дніпропетровської області. Зрозуміло, що в цій ДНПР будь-який округ виграти можна тільки за згодою Коломойського. Ну, відповідно, якщо не домовишся з Коломойським, то я думаю, там виграти взагалі нічого неможливо, з огляду на ту інформацію, яку я маю з Дніпропетровщини. Хоча це таке проукраїнське ДНПР, але все одно мені не дуже подобається така ідея децентралізації, коли ми йдемо до феодалізації, до всевладдя олігархів в певних областях. Тут все-таки ми повинні збільшувати повноваження громад місцевих, самоврядування, а не повноваження регіонів.